Вітаю! З вами Марія Дорофєєва. Сьогодні до нас приєдналась Дар'я, студентка третього курсу журналістики. Вона розповість про життя під час окупації та трошечки поділиться історією про Херсон. Вітаю!
Привітик.
Як в тебе почалось повномасштабне?
Повномасштабне вторгнення почалося зі слів батька. «Вставай, війна почалася». Це було ранок, десь п'ята ранку. От ніхто не вірив, тож у нас не було ніяких тривожних валіз, і ми швидко збирали речі і думали поїхати кудись, не знаю, можливо, за кордон. Ну, просто ми їхали в нікуди в перший день, тобто це було так все несподівано. І ми їхали, вже майже дібралися до Миколаєва, проте вся траса повністю стояла, були затори, і почала летіти російська авіація. Саме тому ми вирішили розвернутися та повернулися додому в Херсон. Тож перший день був такий, ми намагалися кудись тікати, потім намагалися зняти кошти, запасатися їжею. Це була така паніка прям. І потім почалося, тобто тиждень такої паніки, і вже пізніше почалася сама окупація.
От ти сказала, що ти була, жила під час окупації. Як це почалось? Як це тривало? Розкажи про цей період, будь ласка.
Окупація, ну, можна сказати, що вона почалася на, так, з перших чисел березня. Спочатку, з перших днів повномасштабного вторгнення, тобто двадцять четверте, двадцять п'яте, наша тероборона стримувала російську армію на Антонівському мосту, тому що в перший день одразу не було вже ні ес бе у, ні поліції, тобто вони знали. І в перші дні були постійні вибухи в одному тільки, в одній частині міста, отам, біля мосту. І ми перебралися тоді одразу до підвалу, в більш безпечний район. І тому про окупацію я дізналася так само з соцмереж, так само з розповідей друзів, тому що вже почалися сильні вибухи, і на той момент ми вже тиждень як жили в підвалі, і ще тиждень, тобто десь два тижні ми всього прожили разом в маленькій кімнаті, тому такої якоїсь прям реакції на окупацію не було, вже були всі налякані. І лише можу сказати, що от коли вже прям окупували повністю місто, стало трохи тихіше, бо перестали йти бої, і ми змогли повернутися назад до квартири.
Mm. А ти зустрічалась з військовими Росії? Як вони реагували на мирних людей? Як поводились загалом?
Та, на жаль, були випадки зустрічі. Це взагалі дуже все індивідуально, тому що е, були випадки, коли вони просто з танків розстрілювали е, мирне населення, коли ми стояли в чергах до магазинів.
У моєї мами був такий випадок, їй просто пощастило лягти вчасно на землю, це дуже страшно. Молодим дівчатам взагалі бажано було не виходити якось е, у місто самим, е, бо їх ловили і були зґвалтування. Тому я ходила лише з батьком максимум там на ринок, і то ми намагалися ховати волосся, якось не вдягати дороге, гарне, ну, гарний одяг, там взуття, нічого. І був, було два випадки. Перший ми стояли в черзі, там раніше, де робили шаурму, так на ринках оці, як такі як лавочки, <laughs> можна сказати. А там робили лише е, прісні як ліпьошки, тобто була тільки вода і мука. От, і ми стояли в черзі з батьком, і я відчуваю якось, що за моєю спиною було багато людей, а якось уже нікого нема. І я так дуже-дуже повільно обертаюсь і бачу двох солдат російських з автоматами, і вони так з усмішкою питають, що типу, шаурму делають? І ми так стоїмо з батьком такі, типу, ну, вже продуктів нема, вже ні. І починаємо самі відходити, і вони такі, до чого, ви ж стояли в черзі, ви перші, беріть. І потім навпаки підходять ще, прям платять за їжу, і мені додатково там ще одну чи дві дали. Тобто в цей момент було наче все нормально. І друга ситуація, ми також стояли в черзі за хлібом, і тільки приїхала машина з булочками різними, то вони також приїхали на БТРі своєму. І вони оце просто взяли, як безкоштовно це взяли, пороздавали дівчатам та дітям і сказали, йдіть звідси. Що там далі було з тою чергою, я не знаю і не хочу це думати. Ну, тобто мені просто щастило, що так було, але при тому моя мама ледь не померла. І ну, з ними взагалі не хотілося ніяк бачитись, зустрічатись, бо вони постійно казали, що от, все, ви тепер Росія, ви, ну, ви там нікому не потрібні, тобто намагалися якось ці наративи нести.
А, а яка загалом була ситуація з продуктами, водою за весь цей час?
Я пробула в окупації не так довго, тобто це був весь березень і так початок квітня, ну, тобто десь приблизно п'ять тижнів. І е, за цей період з водою ще все було нормально, але я знаю, що там далі, під кінець квітня, у травні вже почалися проблеми, почали їздити оці машини, і люди наповнювали всякі там баклажки, щоб була вода. Особливо це було у районах біля річки, тобто там острів, корабели, там перша вода пропала. Тобто з водою у нас все було нормально. Якщо казати про їжу, то було справді важко, бо магазини зачинилися майже одразу, і росіяни плюс грабували, тобто там вдиралися.
І була надія лише на ринок. Тобто у людей, грубо кажучи, все, що було, вони все виставляли на продаж, хтось там е, щось випікав, хтось доставав соління, і тому це тільки ринок, і люди обмінювалися навіть часто просто продуктами. Е, проблема була в тому, що за весь час окупації, от прям до листопада двадцять другого року, росіяни не дозволили жоден е, зелений коридор. Тобто не привозили ні ліки, ні їжу, і, ну, виживали хто як є, у кого що було. І перші дні ми от тільки ходили, щоб запасатися їжею, але все одно була така стресова ситуація, що їсти багато не хотілося, і, ну, зрозуміло, всі там похудали, ну, але саме у нас, в нашій родині, все було нормально.
Тобто ви були в ізоляції, але ви змогли зберегти трошечки їжі, щоб прожити.
Так, так, і коли ми виїжджали потім, то ми навіть цю їжу роздавали іншим людям, бо знали, хто лишається. Отак завжди робили, якщо якась родина їде, то всі продукти передавалися далі, щоб вони, ну, не пропадали просто так.
А якою була найбільш, якою, якими були найбільші труднощі для тебе за весь цей час окупації, життя в підвалі, пошуку їжі?
Ну, взагалі, оце перші, перші дні, коли ти намагаєшся перелаштуватися, це зрозуміти, що, ну, знову ти повторюю, що ніхто в нас сильно не вірив, що буде війна, якось всі це в жарти перекладали, що типу все буде добре. І якось от коли ти впевнений, що ти там в четвер йдеш писати контрольну з геометрії, а в тебе починають літаки над головами. І це страшно. В підвалі в цілому, в цілому було просто страшно за власне життя, оці вибухи, тим паче, коли у нас в підвалі були маленькі діти, і якось ми так ділили обов'язки, що старші там батьки наші йдуть на ринок за продуктами, а я зі своєю подругою, нам було тоді шістнадцять років, ми дивилися за малечою. Тобто тут ще йде обов'язок, що ти не тільки за своє життя маєш переживати, ще й за малечу, якось їх відволікати. От, і е, також страшно було через те, що в перший день, е, коли ми заклеювали е, вікна свої, я стояла тоді прямо на балконі, заклеювала велике вікно, ми жили на четвертому поверсі. Ну, тобто не дуже високо, але порівняно з першими. І почала летіти авіація, і я почула вибухи, і якось у мене так е, пішла асоціація, що вдома небезпечно. І коли ми повернулися з підвалу, я не могла спати вночі, бо мені було страшно, що щось пролетить, ну якось пішла ця асоціація, що е, ти ніде не сховаєшся. Тому саме оцей страх, оце нерозуміння, Також дуже страшно було, коли відімкнули інтернет, мережа, ти просто був один на один з ворогом, і зрозуміло, що їм не можна вірити, але при тому нікого, не від кого більше ти не можеш отримати ніякої інформації. І це також давало таке відчуття, що ти зі зв'язаними там руками, очима, нічого не знаєш, такий покинутий, оце страшно.
Як ти справлялась саме з цим страхом, з відчуттям небезпеки? Можливо, було щось, що тобі допомагало? Наприклад, ти сиділа з дітьми і трошки відволікалась за, за рахунок цього.
Ну, якраз таки, коли я сиділа з дітьми, я максимально ігнорувала всі свої почуття. І потім, коли я повернулася з, з підвалу, я навпаки там декілька днів просто плакала підряд, бо я не могла якось з дітьми це робити. От, а допомагало, ну, дійсно, коли ми були внизу, ми були всі разом. Тобто якось була така згуртованість, відчуття підтримки. Але коли повернулася додому, стало легше якось втікати від реальності, поки був інтернет, поки було то все, то я максимально намагалася там грати в ігри, передивлятися якісь серіали, щось там читати. У нас навіть перший час були наші онлайн-пари, тобто в ліцеї нічого не відмінили, казали, заходьте. І у нас, звичайно, ходили на уроки там лише десь четверо людей, але це також допомагало відволікатись. Потім вже, коли не було інтернету, було набагато важче, бо вже так не було стільки варіантів, куди, як відійти від цієї реальності. І тому я багато читала. Ну, це якось хоч відволікало.
Можливо, є момент, який запам'ятався от з цього періоду найбільше, якийсь яскравий, от що прям відбилось в пам'яті.
Найяскравіший, тут, <laughs> дивлячись, в якому контексті, найкращий чи найгірший. Тобто, знаєш, я...
Це вже не твій розсуд.
М-
Просто що запам'яталось.
Мабуть, в той момент, коли почалися перші мітинги в Херсоні, тобто, коли вже зрозуміло було, що вже окупація, але і ти включаєш оцей телемарафон, тоді почався, і ти бачиш по телевізору лише там Київ, Буча, Гостомель, Маріуполь також почали транслювати, ну, було страшно. А ще було страшніше, що про Херсон всі мовчать, тобто якось ти такий, ну, а, а де? І от почали про Херсон говорити якраз таки, коли люди вийшли на мітинг. Я знала, що він буде, але мене, зрозуміло, батьки не пустили, бо, ну, шістнадцять років, куди, е, ніхто не знав, як відреагують росіяни. Але коли я побачила цю згуртованість, люди виходили з плакатами, котрі там посилали москалів куди подалі. І момент, коли ти бачиш, ну, от рідну вулицю, цей центр, і їде е, техніка з зетками, а просто люди застрибують з прапорами України. Розма... Це от таке прям дає От відчуття сили, поваги, я не знаю, це було прям дуже тепло, дуже класно, круто, хотілося ну, боротися, продовжувати якось допомагати. І також після цього про Херсон заговорили, почали транслювати ці відео, і всі, ну, тобто Україна, дуже приємно було бачити з усіх куточків, що всі казали, от, Херсон чекає, тобто, щоб не думали, що ми там ждуни, там, ну, нікому Росія там не була потрібна. Тому цей момент, мабуть, мені от прям у фарбах пам'ятається, таких яскравих.
У мене прям мурахи по тілу від цього моменту. А хтось з твоїх друзів або знайомих був на тих мітингах?
У мене саме з підлітків ніхто не ходив, бо дійсно було страшно. І правда, що страшно, що перші мітинги були ще більш-менш безпечно, тобто ніхто нічого не робив. А потім росіяни кидали гранати, ну, тобто там було прям страшно, люди тікали, знову-таки розстріли. Але на перші мітинги ходили батьки моїх однокласників, і це була не одна родина, а прям декілька. Тому коли у чат, ну, у групу там класу скидували фотографії прямо від першого лиця, що от, от ми разом всі тримаємо наш Херсон, і ти знаєш, ну, от ти цих людей знаєш, там, там вчора, грубо кажучи, ти був на якомусь зборі батьківському з ними, а зараз вони борються за твоє місто, і це прям окриляє справді. Тому батьки ходили, та, деякі.
Ця згуртованість тобі трошки допомогла підбадьоритись?
Так, це дуже важливо в такі моменти, що ти розумієш, що ти не один, і що взагалі тоді Херсон відчувався як, як одна родина, як такий один організм, тому це дуже класний, сильний момент.
А от момент, коли ви вирішили з батьками виїхати, коли це було і куди ви їхали?
Це, до речі, знову-таки все було спонтанно, як і в перший раз, що ми оце з переляку такі в перший день взагалі без нічого намагалися виїхати. Це був початок квітня. Якось такого прям планів у нас не було, бо е, тоді був наш улюблений в лапках Арестович, який казав два-три тижні, два-три тижні, все буде добре. І воно дійсно якось трошки вірилось йому, що наче, ну, ти дивишся, не, не так далеко окупації пішла. Але потім якось в один момент для всіх наших членів родини це стало небезпекою, бо я одинадцятикласниця, мені треба здавати З Н О, Ен Ем Те. І тоді наші міністри освіти почали казати, що люди з окупованих територій не зможуть здати, ну, типу, все. А я не хотіла втрачати рік, і якось з цього почалось. Потім, коли вимкнули інтернет, мій батько працює у сфері ай ті, він залишився без роботи, і зрозуміло, що довго ми б не протримались на ту готівку, яку ми зняли ще в перші дні. Ну і на завершення стало те, що моя мама працює вчителькою української мови та літератури.
І в той момент росіяни вже вільно почувалися в місті, і вони почали, вони отримали базу, грубо, ну, чи як воно там називається, тобто це списки всіх вчителів. І вони прямо по адресах ходили, збирали саме вчителів української, і вони їх відсилали на Крим, щоб вони перенавчалися і поверталися викладати російську мову і літературу. Тобто забиралися підручники, все спалювалось, і от саме вчителів української вони збирали. І коли до е, однієї маминої колеги так постукали, і оце воно якось так наскладалося один на одне, що от у нас усіх трьох нічого немає майбутнього там, зрозуміло, і якось це все затягується, то просто в один вечір тато прийшов і такий: ми завтра в п'ятій ранку виїжджаємо. Куди? Кудись. Тобто не було ніякого плану взагалі. Просто їхали де більш безпечно. Але на блокпостах, коли ми виїжджали, росіянам ніколи не можна було казати, що ти їдеш на західну частину України. Вони дійсно це ненавидять. Тобто, якщо вони там почують Львів, Тернопіль, о. Тому ми всім казали, що ми їдемо на Одесу. От. Але потім якось ми виїжджали аж три, ну, три дні їхали цими полями, цими стежками. Це взагалі дуже страшно, коли дорога маленька, на одній стороні сотні автівок, на іншій стороні їздять танки, і ти посеред замінованого поля. От, і куди їдеш, не знаю. Тобто ми спочатку дібрались до Хмельницького, там відпочили, грубо кажучи, і потім подумали, що, в принципі, багато наших знайомих є у Львові, і нам є у кого там е, залишитись на перший час, тому поїхали до Львова.
З якими думками ти лишала своє рідне місто?
Ой, це досі я пригадую своєму батьку, тому що я прям пам'ятаю, він казав, думай про це як е, двотижнева подорож. От він прям казав, оці два, <laughs> знову таки два тижні, що це подорож, ми просто відпочинемо і повернемось. Я прям пам'ятаю, я писала багатьом своїм друзям, що от скоро мають бути оці бої, щоб вибити Херсон, бо багато хто казав, що до Великодня все це почнеться. І якось е, мені це також пояснили, що щоб було більш безпечно, щоб там не переживати ці бої знову у підвалі, то ми виїдемо і потім повернемося. І речей у нас було дійсно на два тижні, тобто ніхто не брав літні речі, ну, тоді було хол- холодна весна була. От, і у нас на, на трьох була одна сумка з речами, бо їхали ми не одні в автівці, їхали ми з жінкою, і плюс у нас була кішка, тобто у нас була тільки одна сумка з речами. І якось я так з легкістю поїхала, мабуть, саме через те, що от я не знала, наскільки це затягнеться. Зараз би я б хотіла, не знаю, може пофотографувати кімнату, може більше якось зібрати таких особистих речей, бо дійсно я брала тільки речі. От, і Я, я дійсно з легкістю поїхала, з впевненістю, що я скоро повернусь додому, що в мене ще літо буде вдома. Тому отак.
А як відчувалось нове місто? От люди, атмосфера.
Взагалі, я дуже часто приїжджала у Львів до повномасштабного вторгнення, і я дуже романтизувала це місто, бо оці європейські вулички, оця архітектура, тобто дійсно ми з батьками подорожували по Європі, і коли повертаєшся у Львів, ну, великої різниці нема. І у мене були думки навіть вступати до Львова, до повномасштабного, якось я, у мене було таке схід і захід, тобто Харків і Львів я дивилася. Тому якось нічого прям нового я не побачила, я більш-менш знала місто, але було справді важко після окупації сприймати те, що тут більш-менш спокійно. Тобто, коли у нас не працює жоден магазин, у нас немає, тобто, куди там сходити, щоб, ну, тобто, небезпека повсюди. А тут якось, тобто, життя триває, збираються люди, там мітинги були часто на підтримку, багато дітей, сирени були, ну, не такі часті. Взагалі сирену вперше я почула саме у Львові, бо в Херсоні їх не було. От, і тому якось це дуже сильно вдаряло по психіці, що, типу, були такі думки, от чого так несправедливо, чому моє місто знищують, а тут все добре, зараз, чесно, соромно за ці думки, але тоді дійсно було важко такий різкий цей перехід. От, і люди попадалися різні. В більшості е, всі хотіли допомогти. Як тільки чули, що ви з Херсона, ми з Херсона, то деякі починали плакати, деякі е, казали, може, вам треба гроші, може, вам треба там ще якісь речі, їжа. Тобто було дуже мило і, ну, тобто це відчувалася підтримка. Також було дійсно е, різна реакція, наприклад, е, так само на російську мову. Тобто у мене досі бабуся залишається на окупованому лівобережжі Херсонщини і дуже рідко, але іноді зв'язок є. І вона може зателефонувати в будь-який момент. І от я колись йшла, відповідаю на дзвінок, вон, типу, бабуся, а ну, стара людина, ще й окупація, зрозуміло, що там не можна українською. І я перейшла на російську, я відповідаю, і до мене просто підходить якийсь чоловік, хоча я просто йшла вулицею, і до мене підходить чоловік і такий, е, типу, що ти там Росію кликали, тепер сюди приперлась, типу, їдь додому і там балакай, як хочеш. Ой, мені в той момент прям до сліз було дуже образливо якось таке чути, бо людина не знає всієї ситуації. Тому, ну, все одно на вулицях я розмовляю українською, тому я розумію, що для людей це також може бути тригер, але все-таки в більшості допомагалися саме люди, які хочуть тобі допомогти, тому Все нормально.
А ти б хотіла повернутися в Херсон зараз?
Та це дійсно моя мрія, от з моменту, як ми виїхали. Ем, дуже хочеться додому. Проблема в тому, що е, страшно побачити те, що сталося з містом, бо ми тоді, як виїхали, навіть після звільнення ми ще не поверталися додому, бо е, дуже небезпечно. Наш район вважається одним з найнебезпечніших у місті, тому що дуже е, поряд з річкою. І зараз його дуже сильно обстрілюють. Туди навіть не приїжджають швидкі, пожежні, пожежники, Де Ес Ен Ес, ніхто не приїжджає, бо е, дуже великий ризик знову під обстріл потрапити. Тому єдине, що лишається, це переглядати старі фото і якось тримати цей образ того довоєнного Херсона, бо багато моїх друзів, які поверталися після окупації, після виїзду, вони повертались і кажуть, що я більше не хочу повертатись додому, бо те, що вони побачили, це не те, що вони пам'ятали, і тепер у них асоціація тільки з тим розбомбленим містом, і це дійсно важко і страшно. Треба просто бути готовою, що ти побачиш. От, але дуже хочеться якомога скоріше повернутися додому.
А якою була твоя реакція, можливо, ти пам'ятаєш, на звільнення Херсону? От коли в новинах було всюди, що Херсон звільнили.
Пам'ятаю, це було одинадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Я тоді була на факультеті журналістики, у нас тоді була зустріч з куратором нашим. Ми там виконували якісь психологічні завдання, це перший курс, він з нами якось так знайомився, у нас було троє людей. І я сижу, і мені спочатку багато-багато повідомлень приходить від різних друзів, ну, з Херсона саме. Потім мені телефонує мама. Це було дуже дивно, бо вона знала, що я от в університеті, і я така, ну, типу, перепрошую, я відповім. І мені мама майже плаче в трубку, каже, Даша, все, Херсон звільнили. І я не знаю, це був така, такий ступор. Ну, тобто я так стою і думаю, як? Ну, все? Тобто все, все закінчилось, і потім я починаю радіти, але при тому плакати, дійсно плакати. Куратор переляканий, <laughs> питає, що сталося. Я кажу, що все, Херсон звільнено. Я відкриваю телефон і бачу, що Зе Се У зайшли в місто, бачу всюди прапори. Багато однокласників написали, і мені було так приємно і так, ну, прям реально було відчуття, що от все, от я зараз їду додому, прям зараз. І також мені дуже сподобалася реакція одногрупників, те, що вони самі переслали цю новину в наш чат. І вони почали мене відмічати і вітати. Ой, я дуже класно пам'ятаю цей момент. Я, я таку підтримку відчула тоді, і все, я думаю, така все, я повертаюся, хочу додому, але якось тоді не склалося. Хоча то був, мабуть, перший, це перший час після звільнення найтихіший, що можна було ще поїхати, але якось тоді було страшно, зараз ще страшніше, тому отак, але момент чудовий.
А от яким був твій Херсон, от саме твій? Яким він був саме для тебе? Можливо, люди, якісь події, якісь історії. От яке це місто?
Ну, по-перше, Херсон – це, можна сказати, багатонаціональне місто. У нас дуже багато було людей з Азербайджану, з Вірменії, особливо коли почалася війна в Азербайджані, то у нас дуже багато приїхало. Тому часто, ідучи містом, було дуже багато мов, тобто вірменська, там якісь ще просто суржик, російська, українська, тобто і не було ніякої проблеми, тобто всі якось розуміли один одного, так як знаходили спільну мову. Це південь України, було завжди спекотно, тобто, ну, я думаю, ти також <laughs> розумієш. А, снігу майже не було, але зато, якщо брати прям річку, море, то ми починали як купатися в травні і вилазили тільки в кінці вересня. Тобто півроку а, цих як курортів а, Херсон, він такий, прям, він якось так звучить, прям південно, так тепло, з кавунами. Ой, так. Про кавуни також багато історій. І просто якось сусіди ділилися, ну, у них була точка на ринку, вони могли просто дати. Ти йдеш додому, вони такі, кавун хочеш? <laughs> На. Безкоштовно, та, дуже мило. Потім е- з друзями гуляли на фабриці, це наш е- торговельно-розважальний центр, він, до речі, найбільший на півдні України. От, і, тобто, там завжди гуляли, бо було спекотно. Ходили, просто йшли містом і такі, давайте купатися. Просто в речах е, спустилися до набережної, покупалися, поки дійшли додому, вже всі сухі. Тобто це, це згуртованість, це багато друзів, теплі вечори. Ну, дуже багато ми дійсно проводили часу саме на дворі, у парках, лавочок було, от дійсно, порівняно зі Львовом не вистачає лавочок. В Херсоні було багато. От, але більш за все це, мабуть, це море, тепло, вода, тому такі асоціації. А, і усюди кондиціонери. Тут також проблема, ну я не знаю, просто знову-таки у нас була спека, але усюди транспорт, магазин, просто до когось додому ти заходиш, і там прям морозилка, <laughs> тому що дуже-дуже спекотно. І оце прям, оце як перепад температур також асоціюється з домом чомусь.
Добре, а от якщо б я приїхала в Херсон, куди б ти мене повела, щоб я більше дізналась про місто, щоб я прям відчула це місто?
Ну, якщо брати довоєнний період, то знову-таки це можна казати і про цю фабрику, і про льодову арену. У нас дуже велика, класна була. Зараз, якщо казати про зараз, то дуже багато чого знищено, але я вірю, що все це відбудується, відбудується точно, бо наші люди не здаються.
Але от якщо прямо зараз ми беремо і їдемо, то, е, звичайно, можна було б спуститися на набережну, прогулятися, там такі дуже гарні алеєчки були, особливо ввечері все підсвічувалося, там пройтись до пам'ятнику до фрегата. Там у нас часто всякі катамаранчики, катери, та, дуже гарно було. Також у нас дуже гарні парки, там культури, Шевченка, там такий як міні-парк розваг, там класний картинг був, там. Тому багато місць. Якщо про, якщо прям відчути Херсон, то у нас багато було таких як гопніків, <laughs> можна сказати. Тому можна було б з'їздити на острів, там точно відчуєш цю романтику Херсону. Та, якщо там ти не свій, ох, можна ще отримати. Але дуже гарний район. В гідропарк з'їздити також, це такий як майже дикий пляж, тобто він просто серед лісу, але дуже-дуже гарно. Взагалі багато місць є. Зараз вони майже зруйновані, але все одно я маю надію, що в майбутньому зможемо знову там походити.
А яке твоє найулюбленіше місто?
Ну, якщо не вважати мою квартиру, <laughs> мій, мій дім, за яким я дуже сумую, то, мабуть, я скажу, що це наш маленький парк за Домом культури. Він був такий маленький, це буквально декілька вуличок з лавочками, але ми просто провели дуже багато там часу з друзями. І знову-таки там було недалеко від річки, це такий, як можна сказати, пагорб був. Тому, та, мабуть, оцей парк от там точно.
Мені дуже сильно захотілося в Херсон. Я хоч захотіла туди поїхати прямо зараз, побувати там з тобою.
Беремо квитки.
Я тільки за. Дякую тобі за таке прекрасне інтерв'ю, за твою історію, за те, що ти поділилась з нами життям під час окупації.
Дуже дякую, що запросила.
З вами була Марія Дорофєєва і Кірвас Дар'я.